Народ, всім здорово. Коротше, дивіться. Оце і все, що в мене сьогодні є. Отаке відеречко. Але самий головний інгредієнт, я вам кажу, відкрив портфель, і душман такий пішов. Ай-яй-яй, яка ж це смакота, дивіться. Коротше, сало. Сало з часничком. Нарізав такими мілкими шматочками, бачите, взагалі такі квадратики невеличкі. Коротше, будемо сьогодні ловити карася на сало. Сало з часником. Як воно пахне, блін, я б зараз сам би оцю баночку втоптав би. Коротше, зараз весь карась буде наш. Ви чуєте цей вітер? Це капець. Вітер біля семи метрів і до самого вечора. Ми і так на вечірку приїхали, але просто пощастило. Така чітка місцина. Вітер отам, за спиною у лісі. А тут на воді, ну майже гладь, майже штільок оцей, коротше, те, що треба. Коротше, я зараз дві вудки підготовив, розклав. Зараз оце сало насаджуємо на одну, на іншу. Сьогодні черв'яка взагалі не брав, нічого не брав, тільки сало. Коротше, видивився там в інтернеті, що карась добре клює на сало, та й не тільки карась, в принципі, вся риба. Тому спробуємо надубасити гарних карасів. Ну що, беремо наше сальце. Не знаю, чесно кажучи, ніколи в житті на нього не ловив. Не знаю, що воно буде, як його зараз будемо насаджувати, та й чи буде на нього взагалі клювати. Але чув не один раз, що ловлять на сало. То не знаю, два шматочка це багато буде чи ні. Дивіться, весь гачок майже закрив. Ну що, як думаєте, буде карась зараз клювати? Та, та буде по-любому. А так як карась ще й часник полюбляє, це взагалі тема. Ну що, зараз закинемо, побачимо.
Так, а чим же ми сьогодні будемо карася нашого кормити? Дивіться, відерце взагалі малюсеньке. Взяв отакий пелець, гранули. Коротше, можна його на суху туди кинути. Але хочеться трішки зовсім з водичкою, на нього багато води не треба. І отака міласа, аніс. Оце по весні на карася, я думаю, що буде те, що треба. Знаєте, щоб оцю сипуху зараз не давати, куча мілкої риби, мілкої риби, коротше, щоб не збігалося. О, бачите, він тверденький такий, але що взяв міласу, бо я вам скажу, що запаха в нього майже ніякого немає. Якийсь є, але не зрозуміло який. От, зараз ми це все діло трішки зовсім водички, буквально, щоб його трішки покрило, а потім міласочки. І отак от, от заливаємо. Зараз це все перекалашматимо якоюсь палицею. Не знаю, під рукою нема нічого, а от є. Ага, є, коротше. Во. Оце зараз буде смакота. Треба, щоб буквально пару хвилиночок він зараз постояв у нас, бо ще є там якась водичка. Бачите, як колір від меласи одразу помінявся. Та й запах, я вам скажу, з'явився вже. Аніс, клас. От то зараз вся риба буде наша, я вам кажу. Все, хай поки що постоїть. Так, ну що, а тепер залишилося дочекатися нашого карасика. Закинули, закормилися, чекаємо. Друзі, дуже хочу подякувати вам за ваші підписочки, коментарі, лайкосики. Я дуже вам вдячний за підтримку цього каналу. І що хочу сказати, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Тут нормальні в нас такі рибалочки. Тю, блін. А тут карасик вже сидить невеличкий. Зовсім невеличкий. Як він так клюнув? Фіг його знає. А от і на сало. Блін, я щось думав, повинні крепкі такі карасі клювати, а ніфіга. Перший у нас маленький. Короче, клюнув і стояв, мовчав там. Думаю, перевірю.
Є, є перший карасик. Хоч і дрібний такий, але... Але на сало. На сало перший раз в житті піймав карасика. Коротше що, перенасаджуємося. Буду невеличкі такі шматочки вішати. О. І що? Чекаємо, чекаємо на крупного. Хай підходить. Ох, так, викладає, викладає, йди сюди. А йди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ох, ну це вже крупніший, друзі. На тобі пішла рибка. Пішов карась. А сальце то працює. Йо-моє. О, оце вже нормальний. Гляньте. Оце вже нормальний карасик. Фух, я щось думав, що щось не буде вже рибалки. Треба почекати, поки прикормка підізве його. Фух. Кайф. Що, вкусне сало було? Ага. Ой, знову, як він кладе його. Все, поклав. О, фу-фу-фу-фу-фу. Та ну ти що? Ой-ой-ой-ой, як він давить. Невеличкий. А що він чудить? Так, ну трішки менший. Але, блін. Але це кайф, народ. Карась. Так, який це вже третій? Те, що треба. О. Коротше, розказую рецептик. Е, саме звичайне сало сільське. Подрібнюєте ось такими шматочками. Потім часничка туди. І буквально от поки я їхав, хай хвилин тридцять-сорок плюс-мінус. Все, воно застоялося, настоялося. Часник тут <laughs> просто очі виїдає, я вам так скажу. Ви бачите, карасю подобається. Це і весь рецепт. Сало з кибочками, з часничком, у баночці. Все. І потім буде вам рибалочка.
Ой-ой-ой-ой-ой, як він викладає, йо-моє. Ух ти, йо-моє. Ух ти, йо-моє. О, нормальний карасик. Нормальний карасик. Починає потроху розкльовуватися. Так, ну поки що такі, один в один. Але все ж таки рибалочка поки що вдається. Супер, жирає наше сало. Аж бігом. Ох, як повело, як повело. Зараз викладу, дивіться, лівий. Лівий викладає, знову карась. О, виклав. Оце вже наш. Ой, гарний, гарний, гарний карась. Ю-моє, навіть не показується. А, що гарний, він просто трішки заплутався. Та ні, ну все одно. Все одно нормальний карась. О, все, виплутався. Все одно нормальний карасик. Так, оце я тільки приколи. Не розумію. Зараз скажу вам, що за прикол. О, бачите? Однакові. Супер. Ні, народ, оце зараз прикольчик, це я чесно не розумію. Поплавці вудки одна біля другої стоять, навіть метра немає. Ну ви бачите, два поплавка в одному кадрі. Але щось ту вже скільки раз підіймаю, висить сало на місці. На оцю ліву клює. Як так? Чи там в нього якась стежка, що він <laughs> оцей поплавок якось обходить, а на цей клює. Фіг його знає. Зараз тільки наліво. Я зараз скільки там їх, п'ять чи шість штук піймав, я не, не пам'ятаю, на цю я дістав щось чи не дістав. Не пам'ятаю. Пам'ятаю, що зараз все наліво клює. Тільки закинув, викладає, на, іди сюди, буквально хвилинка-дві, є карась. А ця щось стоїть, я щось не зрозумію, що воно там не клює. Глибина все однаково, гачки однакові, коротше, ну, фіг його знає, як так. Буває таке чи ні взагалі. Ух, як він виклав його. Офігеть. Невеличкий. Але що він чудить. Ну, невеличкий, такий самий. Як і весь вечір зараз. Знову наліво. Хоча я вам скажу тільки, що вам тільки казав, то і направо щось трішки поклювало там. Але безрезультатно.
Невеличкий досить. Кудись повело. Мабуть, сидить вже. Щось так слабенько. Ну давай. Чи поклади вже, чи потопи. Що-небудь вже зроби. О, ну, мабуть, сидить все ж таки. Якийсь невеличкий. Ага. Ага. Тільки наліво. Що так? <laughs> Фіг його знає, зменшився карасик, до речі. Щось взагалі маленький пішов. Взагалі малюсенький. О, та ну нарешті. Направо клюнуло. О, фу-фу-фу-фу, дочекався. Та, я вам скажу, що й нормальний карась ще. Бачите, довго вона стояла, це капець. Я вже її все ближче і ближче до тієї вудки. І на тобі, і вона спрацювала. Ну, я б не сказав, що прям здоровезний, але нормальний карасик. Ой, блін, і там викладала. Опана, дивіться як. Дуплетик. Тут трішки менше. Блін, запутався. Коротше, ладно. Хай стоїть, нічого з ним не буде. О, супер. Два карася одразу. Ой, сидить. Ще й шматочок сальця нам залишив. Оце зі шкіркою поставив, ото він його і залишив. Треба м'якоть вибирати. Ага, от вона. Іди сюди. Тільки, тільки кажу, що вудка якась проклята. А тут же лежить поплавочок. Фух, так, є. Є і тут карасик. Теж сусід там сидить. Бачу, що стягає потрошку таких самих плюс-мінус карасиків.
Ух, як там викладає. Ух, іди сюди. Ото, бачите, отакі карасики знову на зменшення пішли. То хоч такі більш-менш клювали, а це щось взагалі дрібні стали клювати. Народ, я оце їжу кожен раз увечері. О, в цьому році зранку на поплапопер тільки катався, а так щось жодної рибалки з самого раненького цього, там в чотири, в п'ять ще не виїжджав. А ну скажіть мені, по своєму досвіду, напишіть в коментарях, хто знає, коли краще клює крупна риба. Дуже-дуже рано чи все ж таки на вечорочки? Зараз біля сьомої, десь без двадцяти, може сім плюс-мінус, приїхали ми, я не знаю, десь, може, в чотири з копійками біля п'ятої. Поки що, хоча на минулих рибалках наче і крупні клювали. А тут фіг його знає, а ну напишіть, хто знає, коли краще клює. Вранці чи ввечері. Ух ти, ніфіга собі. Направо як повело. Ого. Ого, друзі. Гляньте, що чудить. Та це... А, то він так сходу просто дав. Бачили, я вже максимально до лівої вудки просто. <laughs> А он і наліво викладає, викладає там. Так, ну, добре, хай поки викладає. Фух. Ні, ну такий. Більш-менш карасик. Бачили, максимально до лівої вудки. Подвинув нарешті і направо клюнуло. Коротше, я вам скажу, що цього сала вистачить надовго, щось я й забагато взяв, можна було його і в прикормочку кинути. Воно, бачите, таке, вон взагалі рветься все, таке м'якесеньке, коротше. Але все одно, в принципі, надовго його вистачить, на пару рибалок це точно. Хоча, як клювати буде. Вон, бачите, зовсім ніфіга. Було трішки, повна банка була, а зараз он трішки зовсім. Сидить. Уф. Уф. Уф.
Щось зовсім вже дрібненький пішов карась. Ой, як викладає ліва знову. О. О, о, та ще й такий більш-менш карасик. Нормальний все ж таки попадається. Да, о. Ну, це сьогоднішній стандартик. Але хоч не такий, як оті останні були дрібненькі зовсім. Оце вже нормальний. О. Ту-ту-ту-ту-ту. Гляньте, що він чудить. О, ну, пішов такий знову. Знову пішов сьогоднішній стандартик. Тільки казав зараз, якщо ще таких парочка буде мілких, їдемо додому. І він почув і почав трішки, трішки більше клювати. Офігеть. Нормально так. Дослухався він до мене. Ой, там викладай, дивіться, зараз дуплетик як лупанемо. Та ти що, ні. Це трава. <laughs> О, фу-фу-фу. Що, нормальний карась пішов. Офігеть. Нарешті дочекалися ми, друзі. Дочекалися нормального карася. Та, блін, а що ж таке? Що він так обманює? Ну, не сказати, що прям великий, але... Ні, ну дивіться, нормальний карась. Це вже такий більш-менш стандарт, навіть більший за сьогоднішній стандарт. Дивіться. Ну, долонька плюс-мінус, навіть більше. А як виклав? Ти що?
Це вже на коня другий раз викладає.
Ух ти! Ух ти ти, що він робить? Блін, і кожен раз здається, що там якийсь велетень, а там бачите, що він робить, отакий карасик. Але все одно, друзі, рибалка, ну самі карасі клюють. Вже котра рибалка поспіль, ніяка краснопірка нас не задовбує, ніяка мілка інша риба. Тільки карасі. Та йо-майо, іди сюди.
Фу-фу-фу-фу-фу. Та я вам скажу, щось тут навіть і насмикали ще. Гляньте. Карасики. Так, ну я, блін, даю не менше двох з половиною. Давайте, як завжди, зважимо під кінець рибалки. Я думаю, що не менше два з половиною кілограмчики повинно бути. А, ніфіга, дивіться. Три. Три сімдесят п'ять. Ну хай мінус садок. Два дев'ятсот, два вісімсот. Та ще й нормально насмикали. Майже, майже норма. Невеличкі такі карасики. Сьогодні прям кабанів не було. Але, в принципі, в кількості. Коротше, друзі, сало сьогодні просто рулило. Ну, чого рулило? Тому що я вам так скажу. Набереш куча всяких різних там приманок, наживок, фіг на що буде клювати. Поїдеш чимось одним, по-любому щось наловиш. <laughs> Це, це перевірено. <laughs> Я вам так скажу, ніякого черв'яка, нічого не брав взагалі. Нічого. Перший раз в житті, думаю, треба половити на сало. Все, візьму тільки сало. Не буде, фіг з ним, поїду додому. Коротше, приїхав. На початку нічого-нічого, потім прикормочка наша спрацювала. Через хвилинок двадцять-двадцять п'ять карасик почав клювати. Ой, карасики невеличкі. Сьогоднішній стандарт це такі плюс-мінус долонька, трішки менше, ну може трішки більше долоньки, ну не набагато, але отака рибалка на сало, перший раз в житті. Коротше, те, що треба, сало, та ще й з чесничком. Коротше, ще прикольно було б піджарити те сало, ще й не піджарене спробувати зловити. До речі, друзі, а ну, напишіть в коментарях, давайте, на що можна ще таке прикольне половити, спробувати. Блін. Коротше, треба щось ще придумати, на що можна ще половити карася. Поки він клює, отак от, поки весна, треба на щось таке прикольне половити нашого карасика. А ну, в кого є ідеї, підкажіть, напишіть, на що ж можна половити. Ну, хліб, черв'як, коротше, що там, тісто, то все зрозуміло, то стандартик. І сало сьогодні, бачите, перший раз на сало. Коротше, друзі, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, підтримайте цей канал, буду дуже вам вдячний за вашу підтримочку. І до наступних відео.